Я народилася і все життя живу в місті Чернігів. Працюю в торгівлі від 18 років і по сей час. Наша основна мета – це дарувати людям радість. Але наше життя 24 лютого змінилося кардинально. Пам'ятаю добре цей день, о 8 ранку я була вже на роботі. Було дуже багато людей, вони скупали, змітали усе з полиць. І я розуміла, що моя основна задача – це заспокоїти персонал і організувати ці процеси.
Коли були ці буремні часи, дякуючи Оксані Вікторівні, ми працювали спокійно, допомагали нашій армії.
Починаючи вже з другого дня, до нас пішло дуже багато військових. До нас пішли пожежники, поліція, Червоний Крест. Просто було дуже-дуже багато волонтерів. Усі потребували допомоги, усі потребували продуктів, засобів першої необхідності. І всі ми старалися допомогти.
Оксана Вікторівна з перших днів війни активно допомагала всім підрозділам ЗСУ. Завдяки їй і магазину, яким вона керує, ми отримували гарячу їжу.
В першу чергу я звернулася до нашого торгівельного центру. Вони нас підключили до генератора, і завдяки цьому ми змогли підключити піч і випікати саме головне – це хліб.
Люди вигрібали буквально все. Ми лягали спати в 2 часа ночі, просиналися в 6, в 10 часов вже вітрини в нас були повністю пусті.
Але прийшов час, коли нам повністю відключили і світло, і воду. Тоді треба було організувати цю роботу ось в цих критичних умовах.
Коли була виносна торгівля, до нас хлопчики, наші солдатики приходили, ми їх годували, робили все можливе, все, що від нас потребувалося.
З 24 лютого ніяких поставок в магазин не було. Але товари закінчувалися дуже швидко, я розуміла, що треба їх чимось поповнювати. Тому підключила свої там всі зв'язки, їздили самі і шукали ось ці товари по Чернігову, в тих, кого вони ще залишилися.
Якби не її рішення, якби вона теж вирішила поїхати і не залишилася тут, ну, я думаю, що б цього б нічого не було. Те, що люди були без хліба, без продуктів, на базах позагнивали сосиски ті самі, крупи всі.
Було дуже-дуже приємно, коли підключилися до роботи там волонтери, знайомі. Навіть телефонувала моя майстер манікюру, моя невістка прийшла, моя сваха прийшла. Вони допомагали фасувати бутерброди. Під час військових дій вже на другий день багато хто з моїх працівників не могли дістатися додому. Деякі залишилися без житла. Тому ми вимушені були жити прямо тут в торгівельному центрі, в нашому магазині.
Увесь час військових дій мене дуже підтримувала моя сім'я. Коли стало питання, чи виїжджати, чи не виїжджати, і син, і невістка сказали, ми без вас нікуди не поїдемо. Тому ми залишилися. Вся сім'я, було прийнято рішення, що ми залишаємося в магазині, що ми працюємо, що я тут потрібна. Я розуміла, якщо я поїду, то робота магазину завершиться і ми не зможемо допомагати. Коли Чернігів став відновлюватися, коли там включили світло, коли включили воду, наш магазин також відроджувався разом з Черніговом. Зараз ми також продовжуємо підтримувати наших військових. З нашого магазину 3 працівники зараз в гарячих точках. Ми збираємо їм завжди посилки, передаємо на передову. Щодня ми готуємо для них гарячу їжу. Вони приїжджають і вони вже для нас стали як рідні.
Оксана Вікторовна дуже гарна людина, добра, порядна, завжди допомагає.
Зараз ми розуміємо всі, що головне, щоб рідні і близькі були здорові, щоб в нас було тепло, щоб було світло, щоб усі працівники могли добратися до роботи. Це такі прості речі, але це і є щастя, так.